Чемпіонат України з кіокушин проходив у Києві 3-4 квітня. Серед 180 спортсменів і миколаївська команда, в складі якої первомайці.
Данной целью турнира было определить сборную команду на чемпионат Европы, который будет проходить среди юниоров и юношей в Германии спустя полтора месяца, и детского чемпионата Европы, который будет проходить в Польше в декабре месяце. По общему командному результату команда Николаевской области, в которую зашли наших три спортсмена, это Середенко Ульяна, Кульчицкая Анна и Малков Михаил, заняла первое командное место.
Уляна Середенко стала чемпіонкою турніру в категорії 11 років до 40 кілограмів. Анна Кульчицька перемогла в категорії 12 років 45+, незважаючи на суперниць важчих на 20 кілограмів і малий розмір зали, де не можна було нормально розім'ятися.
Обычно разминаем полностью все суставы, делаю разные комбинации, чтобы потом легче было бы их бить. Я провела два боя. Они были тяжелыми, потому первый бой у меня была дополнительная минута, и я пробила девочку ударом майгери в живот ногой. Второй бой я билась с девочкой, и на начале боя я ее пробила ударом в печень касаецки.
Дівчинка проти мене була на 20 кілограмів більше мене. Ну, було дуже страшно. Було важко, тому що вона, ну, удари, як у неї не було, а вона на мене дуже йшла своїм весом, питалась мене виграти. Ну, я, ну, дуже сильно хотіла виграти і слушала сімпая, і казав мені уход по 45, як двигатися і бити. І я питалась робити все, що мені він говорив.
Обидві спортсменки потрапили до збірної України і готуватимуться до чемпіонату Європи.